Дмитро Сергійович, доброго вам дня.
Добре.
Знаємо, що ви зовсім нещодавно почали працювати у Подільській міській лікарні. Саме тому ми вирішили завітати сьогодні до вас у гості, аби розказати нашим подільчанам, загалом жителям Подільської громади про вас, щоб вони познайомились з вами як з лікарем. Тож давайте розпочнемо, певно, з такого питання. Чому ви обрали саме професію хірурга?
Однозначно відповіді на це питання в мене нема, тому що, ну, в мене була така, як скажемо так, ціль, то може намагання таке. Я хотів допомагати людям, допомагати. Але так сталося, що за це перелік усіх спеціальностей, що є, я вибрав саме лікарняну справу, а далі вже мені дуже сподобалась хірургія.
Де ви навчались і як проходило ваше навчання?
Навчався я в Одеському національному медичному університеті, а інтернатура в мене проходила в Одеській обласній клінічній лікарні. Інтернатура проходила дуже активно, тому що це обласна клінічна лікарня, дуже багатий обіг пацієнтів, нестандартні клінічні ситуації бувають. В основному я працював з завідуючим та іншими хірургами.
Знаємо, що ваші спеціалізації – це загальна хірургія, лапароскопічні операції та операції на органах черевної порожнини. А які види операцій вам подобається найбільше робити?
Під час проходження інтернатури я працював в основному з хірургом, який оперував більше діабетичну стопу, тобто займався в основному цукровим діабетом.
Дмитро Сергійович, я дякую вам за цю розмову, і ми щиро сподіваємося, що саме завдяки таким молодим спеціалістам, як ви, медична сфера Подільської громади стане краще і буде розвиватися.
Дякую.